На четвертий даян запрошується Нескородь Єгор, ДЮСШ «Тайфун», Цар Данило, Вінницька область. За ним готується Панов Дмитро, Київська область, Змієвець Давид, ДЮСШ «Тайфун».
На шостий даян готується Головков Назар, Козаренко Тимур.
Майстер Іван, п'ятий доян. Майстер Іван, п'ятий доян.
На другий даян готується Грищенко Артем, Розумний Марк.
На третій даян запрошується Руга Микола, Німикін Антонюк Денис, тренер бази. За ним готується Коновал Сергій, Нікітін Давид.
На пятом? На шестом пойдем сейчас сразу не
Егор, ближний бой!
На шостий даян готується Головков Назар, Козаренко Тимур.
На другий даян готується Грищенко Артем, Розумний Марк.
На третій даян готується Колісник Артем, Новіков Іван.
На перший даян готується Слободянюк Мирон, Млинар Ростислав, Куницький Єгор, Шпира Кирило.
На третій даян запрошується Колісник Артем, Новіков Іван. За ними готується Коновал Сергій, Нікітін Давид.
Не выходи из боя! Не выходи!
На п'ятий даян запрошується Яновський Павло, Бількевич Миколай. За ними готуються Гомон Артем, Чемерисюк Андрій.
На шостий даян викликається Головков Назар, Козаренко Тимур. За ними готуються Жеребко Микола, Подольський Іван.
Тренер Німикін, п'ятий доян.
На другий даян запрошується Грищенко Артем, Розумний Мавік. За ними приготуватися. Атаманенко.